Що боретесь? Чи багато людей до вас підходить?
А бояться не дуже багато підходить.
Бояться, а чому?
Ну, незвично. Звична така палатка, люди ще не звикли.
Бо є за що. Я дійсно молодець. Як ти зібрав?
Сказати, ви що не бачите, хочуть Тернопільську область окупувати. І окупувати тим банківським комсомольським капіталом. Треба ставати на захист Тернопільщини. Виходять сюди люди у владу, які поважають наші звичаї, поважають, не рахують людей. Моральна поведінка, ви бачите, яка керівництво області.
Скільки днів буде стояти палатка у вас? Скільки днів?
Палатка всі вихідні буде стояти, будемо газету роздавати, дуже така цікава, гарна газета. Думаю, що буде цікаво. Запрошую вас підійти, взяти собі газету. Дякую.